Вікторина, з якої це казки? Пропоную вам відгадати, з яких казок взяті наступні цитати. А в лисиці було чотири дочки та один син. То стара лисиця на влови пішла, а дітям наказала півника глядіти та окріп гріти. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають, а півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. У ліс і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, цей шматочок більший, треба порівняти», та й над'їла один шматочок. Пішла вона та знов до того вулика, та вже так, що мало в ньому зосталося. Вертається додому ведмідь, прокинувся та й питає: «Ну, як же твого хрещеника звуть?» «Та Серединкою». А ведмідь: «Оце ж таки, які в твоїх хрещеників ім'я чудні». Прибігає зайчик назад та й хвалиться. «Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас». Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Агов, хлопче, а чого тобі тут треба? Битися чи миритися? Де то вже миритися? Битися.